В часи Великої війни творчість набуває особливого змісту. Вихованці та викладачі творчої майстерні Visual Art Center долучилися до підтримки наших захисників. Наприкінці грудня на виставці «Арт-вітрина» було представлено більше двохсот дитячих робіт, виконаних у різних техніках. Більшість картин брали участь у міських та в міжнародних конкурсах.
На виставці ми хотіли розказати трошки про нашу майстерню, але ем, акцент ставили більше на тому, що ми будемо проводити благодійні майстер-класи за донат, щоб збирати кошти на підтримку нашої армії. І так само ми хотіли представити роботи дітей і представили, які відображають дитячий погляд взагалі на війну, що вони відчувають, як це переживають, які думки у зв'язку з воєнними подіями у них виникають.
На один із майстер-класів арт-центру завітали американські гості.
За підтримки благодійного фонду «Постраждалі діти війни» і особисто Андрія Дробута до нас на виставку завітали гості з Америки, волонтери, які допомагали нашому місту. Їм дуже все сподобалося, окремо виділили Лізину роботу. І волонтери наші викупили у Лізи роботу і подарували цим американським волонтерам. І так от вона вже потрапила до Гілларі Клінтон.
Юна художниця Ліза Левченко каже, захоплена малюванням. Навчатися образотворчому мистецтву почала два роки тому.
Я прийшла на пробне заняття, атмосфера мені дуже сподобалась, група мене прийняла, тому вирішила займатися. Ми виконуємо роботи в усіх техніках, в трафаретній техніці, в техніці прошкрябка.
Прийшла вже достатньо сильною, їй треба було дати тільки більш трошечки впевненості в собі, і вона розкрилася як квіточка. Генерує ідеї постійно, причому в великій кількості. У нас на виставці було представлено більше шести її робіт.
Бандурист. Патріотична робота виконана в міксованій техніці. Дівчина каже, шукала натхнення в українській культурі й традиціях.
Свою роботу я виконувала на мелованому папері. Спочатку це була олійна фарба, якою я натирала повністю формат, потім витирала основні моменти саме козака, додавала інший колір, саме коричневий, і в кінці вже в процесі роботи ми вирішили додати на фон олійну пастель, з якої ми потім вишкребали орнамент український.
Те, що Лізина робота тепер у відомої людини у світі політики Гілларі Клінтон, неабияк тішить і юну художницю, і її викладачку.
Це от настільки було несподіванкою для нас, що, ну, по-перше, зранку приходить фотографія, де Лізина робота з, з Гілларі Клінтон, і ми вже такі трошечки в шоці, і не знаємо, що і як буде далі розвиватися.
Взагалі я цього не очікувала, я навіть не сподівалась на Такий успіх, можна так сказати. Але була дуже вражена і дуже вдячна Гілларі Клінтон саме за допомогу нашому місту та всієї України. Дуже добре, що ми висвітлили цю тему, саме щоб в усьому світі дізналися про нашу проблему і про те, що відчувають всі діти в Україні. Також дуже рада, що саме благодійна мета була досягнута, що ми зібрали кошти та перерахували їх на благодійний фонд на допомогу нашим воїнам, які нас зараз захищають в такий непростий час.
Зараз у творчій майстерні готуються до нової експозиції.
Є такі плани представити роботи на воєнну тематику в Нью-Йорку. І, скоріш за все, що вони здійсняться десь приблизно або на початку літа, або трошечки ближче до середини літа. І у нас буде змога саме там розповісти про те, що доводиться переживати нашим дітям тут, тут зараз.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Постфактум.